Доброго ранку, отримала з агромаркету посилку. Щільна упаковка, хороша. Агромаркет завжди мені робить великі скидочки, знижки. І не лише мені. Ось такі ціни. За все заплатила разом з доставкою триста тринадцять гривень. Це дуже дешево. Тут огірок, добриво, абрикос, груша і персик. Так, що це таке в нас? Це в нас абрикоска така. Хороша абрикоска, величенька. Так. Це добриво Агроікс, нітроамофоска. Так, це в нас ще одна деревинка. Це в нас персик такий. Вже почечки є. Добрий персик. І це в нас груша. Ось така грушка, хороша грушка. І все. Дякую агромаркету. До зустрічі.